Путін найімовірніше відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні, термін якого спливає 8 серпня. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела. Сьогодні представник президента США Стів Віткофф у Москві спілкуватиметься особисто з Путіним. І від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав Дональд Трамп. У вівторок президент США говорив телефоном із президентом України Володимиром Зеленським. Білий дім із цього приводу мовчить. А от президент України розповів про деякі деталі розмови. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Це буде вже п'ята особиста зустріч спецпредставника США Стіва Віткоффа із Владіміром Путіним. На відміну від попередніх, відбувається вона на тлі напруження у відносинах. Президент Сполучених Штатів встановив дедлайн – 8 серпня для припинення Росією вогню. Реагуючи на провокативну риторику заступника голови російського Радбезу Дмитрія Медведєва, Дональд Трамп демонстративно пересунув два американські атомні підводні човни до Росії. Віткофф знов полетів до Москви на запрошення російської сторони, розповів американський лідер, уточнивши, що за результатами цієї зустрічі він ухвалюватиме рішення про санкції проти Росії. Втім, відповідаючи на запитання, чи й досі тримається ідеї про 100% мита на вторинну торгівлю із Росією, як заявляв у липні, трохи здав назад.
Well, I never said a percentage, but we'll be doing quite a bit of that.
Ну, я ніколи не встановлював відсоток, але ми будемо робити чимало.
We'll see what happens over the next fairly short period of time.
Побачимо, що станеться протягом наступного досить короткого періоду часу.
But we'll see what happens. Yep.
Побачимо, що станеться. Я знаю, що у них завтра зустріч.
They're going to have a meeting tomorrow. We have a meeting with Russia tomorrow.
У нас завтра зустріч з Росією.
We're going to see what happens.
Побачимо, що станеться. Ми тоді приймемо це рішення.
We'll make that determination at that time.
Які настрої Путіна, джерела світових медіа дають протилежні оцінки. Так, Блумберг стверджує, що у Кремлі як поступку Трампу обмірковують можливість припинення вогню у повітрі. Тобто допускають можливість не використовувати дрони та ракети, якщо Україна погодиться на те саме. Водночас джерела Reuters запевняють, російський генштаб обіцяє Путіну, що український фронт впаде за 2-3 місяці, тож підстав для перемир'я немає. У вівторок телефоном із Трампом поговорив президент України Володимир Зеленський. Білий дім не зробив із цього приводу жодних заяв. Зеленський розповів про розмову із Трампом у вечірньому зверненні.
Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню.
Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно.
Один із основних важелів тиску на Росію – обмеження цін на російську нафту, говорить Зеленський. Про те саме Трамп сказав нещодавно в інтерв'ю CNBC. Зниження ціни російської нафти ще на $10 за барель не залишить Путіну вибору, бо його економіка, мовляв, у жахливому стані. Головними покупцями російських енергоносіїв залишаються Китай та Індія. Для останньої Трамп вже підняв мита за перепродаж російських вуглеводнів на відкритому ринку. У Делі обурилися, бо Штати начебто й самі торгують з росіянами.
Індія стверджує, що Сполучені Штати імпортують російський уран, хімікати, добрива, критикуючи при цьому їхній імпорт енергоносіїв.
India says that the U.S. imports Russian uranium, chemicals, fertilizers, while criticizing their energy imports. Your response to that, sir?
Я нічого про це не знаю.
I don't know anything about it. I'd have to check, but we'll get back to you on that.
Мені доведеться це перевірити. Ми зв'яжемося з вами пізніше.
Yeah, please.
Водночас Сполучені Штати продовжують продавати зброю європейським партнерам, які своєю чергою постачають її в Україну. Спочатку закупку на 500 мільйонів євро зробили Нідерланди. Слідом Швеція, Норвегія та Данія скупилися ще на 500 мільйонів доларів. Йдеться, зокрема, про придбання ракет для комплексів ППО «Петріот», розповів Зеленський, і подякував усім партнерам та особисто генсеку НАТО Рютте за налагодження процесу. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Гроші з Європи, зброя зі Штатів. Ще три країни вирішили долучитися до ініціативи постачання Україні американської зброї. Швеція, Норвегія та Данія виділяють для цього близько 500 мільйонів доларів. Кошти мають посилити українську протиповітряну оборону, зокрема завдяки додатковим ракетам для системи протиповітряної оборони «Петріот». Раніше майже таку ж суму на ракети та компоненти для «Петріотів» виділили Нідерланди. Тамтешній міністр оборони розповів у соцмережі X, що вони закуплять у США необхідні складники для ППО, і це допоможе Україні захистити себе і решту Європи від російської агресії. Так написав посадовець. Президент України Володимир Зеленський вже подякував Амстердаму за внесок у посилення української протиповітряної оборони. Політик заявив, що це перший такий крок серед країн НАТО і в час, коли Росія намагається масштабувати свої удари. А ще додав, що рішення Нідерландів стало результатом саміту НАТО в Гаазі, який відбувся 24-25 червня.
Раніше очільник США Дональд Трамп офіційно оголошував, що США та країни Північно-Атлантичного альянсу уклали угоду про постачання зброї в Україну. За його словами, США вироблятимуть найкращу у світі зброю і продаватимуть її НАТО, а альянс координуватиме постачання в Україну. Посол США при НАТО Меттью Вітакер розповів докладніше, як працюватиме ця схема закупівлі озброєння.
This is definitely just the first of many.
Нідерланди лише перші з багатьох.
You're going to see a series of announcements in the coming weeks.
Протягом найближчих тижнів ви побачите низку подібних оголошень.
When we announced this facility that allowed our NATO allies to buy U.S.
Коли ми оголосили про цей механізм, який дозволяє нашим союзникам по НАТО закуповувати американське обладнання та передавати його Україні для оборони, багато з них одразу зголосилися.
equipment and provide that to Ukraine for their defense, we had a lot of our allies raise their hand and line up. A lot of them are coming together in groups to pool their money and their resources together to provide those armaments and ammunition.
Деякі країни об'єднуються в групи, щоб разом фінансувати та постачати зброю і боєприпаси. І саме в цьому полягає суть НАТО – платформа для комунікації між союзниками, спільного обговорення проблем і пошуку рішень.
And so, it's the whole purpose of NATO, and what makes this alliance the strongest is this platform we have to communicate amongst allies and to really talk about these issues.
Це і робить наш союз найсильнішим у світі.
Щойно вдасться знизити ціну на нафту на $10, Путін зупинить війну. Таку думку в інтерв'ю телеканалу CNBC висловив Дональд Трамп. Американський президент вважає, що російська економіка не витримає такого тиску, бо і так перебуває не в найкращому стані. Президент США також розповів, що організація країн-експортерів нафти ОПЕК+ планує збільшити видобуток нафти, і це вже впливає на ринок енергоносіїв. Окрім того, Трамп пригрозив впродовж наступної доби значно підвищити мита для Індії через купівлю російської нафти. Саме Нью-Делі, вважає американський президент, не тільки купує величезні обсяги російської нафти, але й продає значну частину придбаної нафти на відкритому ринку, отримуючи величезні прибутки. А ще політик дорікнув індусам, що їм байдуже, скільки людей в Україні гине від рук російської військової машини. У Нью-Делі із обуренням відреагували на випади очільника США. В тамтешньому МЗС кажуть, що цей імпорт призначений для забезпечення доступних цін для їхніх громадян. Але, окрім цього, нагадали Вашингтону, що саме вони колись і заохочували цей імпорт, оскільки це мало зміцнювати стабільність світових енергетичних ринків. А ще дипломати нарікають, країни, які критикують Індію за імпорт російської нафти, самі ведуть торгівлю із державою-агресоркою.